Великий гуманітарний вантаж доставили до Прилуцької центральної міської лікарні. Засоби реабілітації, медичне обладнання, витратні матеріали до закладу охорони здоров'я привезла команда фонду «Надія». Символічно масштабна підтримка надійшла напередодні професійного свята медиків. Доставила важливе обладнання та привітала колектив міської лікарні співзасновниця та волонтерка фонду «Надія» Марина Дубіль.
До Дня медичного працівника команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» передає велику партію допомоги Прилуцькій міській лікарні. Ми доставили у лікарню дитячі інкубатори та реабілітаційне обладнання. Реабілітаційні пристрої для рук і ніг «Мотомед», які використовуються для пацієнтів із руховими дефектами, а також прикутих до ліжка пацієнтів. Моторизований тренажер, який використовується для реабілітації хворих з неврологічними порушеннями у результаті інсульту, постраждалих внаслідок травм та інших захворювань. Тренажер «Орбітрек» використовується для зміцнення м'язів верхніх та нижніх кінцівок. Всі ці пристрої допомагають відновити функції руху пацієнтів і повернути їх до повноцінного життя. Також наша команда сьогодні доставила у медзаклад ортопедичні вироби, хірургічне приладдя і витратні медичні матеріали.
Така співпраця є традиційною. За сприяння нашого земляка, народного депутата України Валерія Дубіля, волонтери благодійного фонду систематично спрямовують до лікарні важливу допомогу.
Це були складні часи ковіду, початку військових дій. Приємно, що це не тільки наша медична установа, а і всі медичні заклади, які є на передовій в цій складній боротьбі з ворогом під час російської агресії. І дуже приємно, що саме напередодні Дня медичного працівника наша медична установа отримує таке важливе обладнання реабілітаційне. І Валерій Олександрович Дубіль, розуміючи, завжди підтримуючи медиків на, з нагоди свята, передає нам таку, такий важливий цінний вантаж, що дозволить наблизити медичну допомогу до мешканців не тільки Прилуцької громади, а й прилеглих регіонів.
Цього разу найбільшу увагу приділили відділенню реабілітації. Тут навчають заново ходити та писати не лише цивільних. Медичні послуги отримують і військові, які проходять реабілітацію після поранень.
Обладнання, яке передане сьогодні за підтримки народного депутата Валерія Дубіля, буде використовуватися для надання медичної реабілітаційної допомоги не тільки для цивільних осіб. Це військові, це люди, яким ми зараз стараємося приділяти максимум уваги, створити можливості для реабілітації не тільки фізичної, а й психологічної. Ми хочемо віддати максимум можливого від себе медиків для того, щоб адаптувати наших захисників і героїв в суспільстві і створити гідні умови для надання медичної допомоги та реабілітаційної, зокрема.
Відділення реабілітації та фізичних методів лікування дякує благодійному фонду «Надія» та народному депутату Валерію Дубілю за надання реабілітаційне обладнання. За допомогою даного обладнання ми зможемо надавати більш якісну реабілітацію, також активна і пасивна розробка верхніх та нижніх кінцівок. Дякуємо вам за надану допомогу. Особливо приємно отримати це в День медичного працівника.
Благодійний фонд підтримав і пологове відділення. Там, де народжується життя, панує і надія, впевнені волонтери. Сюди надійшли ліжечка для новонароджених. Така багаторівнева підтримка одразу декількох відділень лікарні допоможе медичним працівникам продовжувати надавати якісні медичні послуги населенню.
Я б від Прилуцької міської ради хотів би подякувати благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія» за надану допомогу комунальному підприємству «Прилуцька міська лікарня». Ця допомога на сьогоднішній день є надважливою для виконання завдань та функцій, які покладаються безпосередньо на лікарню. І також вона є дуже доречною до свята, яке наближається, свято лікарів. При нагоді я хотів би привітати медичних працівників з прийдешнім святом. І я би хотів би їм від Прилуцької міської ради, від громади міста Прилуки, а також особисто від себе привітати їх цим святом. І хотів би сказати, що ця професія є дуже важливою і вона є дуже цінною.
Дорогі наші медики, команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» вітає вас з вашим професійним днем. Захоплюємося вами, вашою невтомною працею, вашою жертовністю і готовністю щоденно рятувати життя. Ви справжні герої, янголи-охоронці для наших захисників, для наших діток, для українців, які дуже потребують вашої допомоги. Ми пишаємося тим, що поруч багато років, пліч-опліч робимо усе, аби система охорони здоров'я працювала і виконувала свою головну функцію – повертати здоров'я українцям. Бережіть себе! Бажаємо вам захисту, наснаги, міцного здоров'я, миру і перемоги Україні!